Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, в рубриці «Алкоголь» на своєму каналі я продовжую перевіряти, тестувати, дегустувати, виготовляти, досліджувати готові суміші для виготовлення алкогольних настоянок, які я придбав одного з українських виробників. Ну, залишилось їх так невикористаних вже зовсім мало, буквально ми добігаємо до кінця. Але під самий кінець мені попала суміш, ну буквально тестова-тестова, розумієте? От така азійська суміш, як ви бачите, тут навіть виробник так і написав «тест». Ну, це значить, що сам виробник її ще тестує. І ми підключимося до цього тестування з вами, проведемо експеримент по виготовленню такої настоянки. Тож, давайте почнемо. Ну, почнемо ми, як завжди, з виготовлення спиртового розчину. Ви знаєте, я виготовляю настоянки на спиртовому розчині. У мене літр 400 мл води і літр 200 мл спирту. Додаємо спирт у воду. Додали. Ну і тепер закриваємо щільною кришкою, перемішаємо, щоб прискорити реакцію. Ну, реакція пішла, як ви бачите, помутніння є, я відчуваю нагрів. Тож дамо закінчитись реакції. Друзі, ну як завжди, я зазначу, що на цьому папірці, де вказана назва, він не просто папірець з назвою, тут є рецепт. Можна робити буквально по рецепту виробника, що я сьогодні зроблю, ну, максимально близько. Знаєте, хочу перевірити саме от рецепт, ну, як зазначив виробник, тому що це все-таки тестово навіть для нього. Тож, друзі, спочатку ми беремо, як зазначає виробник, він вже тут все подрібнив, все помільчив, не потрібно там ні ступку використовувати, нічого. Просто додаємо оцю нашу експериментальну розчин, суміш нашу експериментальну до основної банки, як ви бачите. Ну і тепер додаємо наш спиртовий розчин, який вже закінчив реакцію, як ви бачите також.
Ну ось, друзі, буквально це і все. Закриваємо нашою кришкою. Отак от трохи перемішаємо знову. Ну і тепер будемо настоювати. Настоювати виробник рекомендує від 2 до 3 тижнів, 14-21 добу. Тож відправляємо в темне місце настоюватись, але по ходу самого настоювання ми ще до неї будемо повертатись. Тож ставимо настоюватись. Друзі, ну у мене пройшов тиждень, як ви бачите, моя азійська тестова настояночка трошки настоялася, вона так, я б сказав би, різко почала набирати кольори. Не знаю, як щодо смаків, але аромати в неї, ну також, я б сказав би, що присутні і доволі таки вони виражені. Ну що, тепер настав час додати сюди цедру апельсину або лимону. У мене є цедра апельсину, якраз в мене тут одна чайна ложечка, то ще додаю, друзі. Ну і так добре перемішаємо. Ну і продовжимо настоювати. Наш термін настоювання ще не сплив, тому дамо ще постояти їй. Друзі, в мене майже закінчився термін настоювання моєї азійської тестової настоянки. Тому, ну, буквально там 3 дні залишилось мені, 3 доби. Тож зараз я буду додавати мед. На ваш розсуд ви можете додати сироп, якщо ви бажаєте. Але я традиційно використовую мед, тому додаю от столову ложку меду. Я думаю, цього мені буде досить. Додаємо, ну і розмішаємо, щоб мед розійшовся. Ну, якось так. Ну і тепер, в принципі, даємо достоятися, настоятися до кінця вже нашій настоянці. Ну, а потім будемо завершувати активні процедури з нею. Ну що ж, друзі, в мене сплив термін настоювання моєї тестової азійської настояночки. От така вона в мене вийшла, подивіться. Ну, як на мене, то це просто чудовий колір, знаєте. Мені дуже подобається саме колір поки. Ну, нам слід тепер провести декілька активних процедур, це проціжування і фільтрація. Спочатку відділимо всі інгредієнти, які в нас є, від самої настоянки, а тоді вже профільтруємо до чистої. Тож спочатку цідимо, у мене марля і сито, як завжди. Поїхали. Друзі, ну таку маю настояночку після проціжування. Ну а тепер фільтрація. Зробимо її максимально чистою, як то кажуть. Поїхали, фільтруємо. Ватний фільтр, як завжди, в мене.
Друзі, ну таку настояночку маю на кінець. Я скажу, що вона неочікувано в лапках грязною вийшла. Ну як? Я змінив три фільтри при фільтрації ватних. Ну, просто, знаєте, на перший погляд вона така була доволі прозора. А коли от почав фільтрувати, ну забиваються фільтри і все. Тому ну, вийшло мені поміняти три фільтри. Ну, але ж маю такий результат, це вже вона чиста в мене, готова до вживання. Але ж ми провели декілька таких активних процедур, тому дати слід їй трошки відстоятися, добрати смаків, ароматів, ну, взагалі трошки відпочити. Тож, друзі, відправимо ще її на 2-3 дні, а потім вже будемо і смакувати. Ну що ж, друзі, сьогодні у нас на дегустації справжній тест. Як ви пам'ятаєте, ми будемо тестувати сьогодні абсолютно тестовий варіант настоянки. Це настоянка азійська. От таку настояночку ми приготували з вами. Подивіться, ну, до зовнішніх якостей відразу я піду, то дивіться, друзі, ну просто чудовий, чудовий колір. І я скажу, що вона його буквально на слідуючий день після початку настоювання набрала. Отакий, можна сказати, апельсиновий колір. Ну, я йду завжди від першого враження, друзі, по сприйняттю. Тому в мене отак от вона зразу почала асоціюватися там з фруктами, з апельсинами, не дивлячись на те, що вона там азійська, можна було про щось інше подумати. Але так як я її побачив, відразу зразу такі в мене асоціації. Тож, друзі, така красива в мене настояночка вийшла. До, скажімо, таких кольорів просто питань не може бути. Ну а ой, по ароматам, такі, знаєте, легкі аромати. Відчувається навіть цей цитрус, який ми додавали через тиждень після початку настоювання. Цитрус присутній, але він не домінує. Я б сказав би, що він просто відчувається, він є. Але відчуваються і інші аромати. Я не можу вирізнити щось таке окреме по ароматам, але аромати приємні, друзі, просто приємні. Так от принюхуюся і просто клас, просто клас. Ну а саме головне в настоянках це ж відповідно <laughs> смаки, чого ми й добивалися. Бачите, слюна вже зразу пішла. Тож, друзі, спробуємо на смак тестовий варіант азійської настояночки. За ваше здоров'я, друзі. Ух. Ну, клас. Я б сказав би, що просто клас. Я не знаю, чи буде виробник в подальшому щось додавати, змінювати, чи ще щось робити з цим набором для такої настоянки. Але я скажу, що я б нічого і не змінював. Знаєте, друзі, присутня така перчинка-гостринка, але вона буквально от на другому вже подисі.
Вона вже вивітрюється. Знаєте, от коли випиваєш, ти ще відчуваєш перець. Один подих, інший подих і вже все. В принципі, зараз я вже ніякої гостроти не відчуваю. Але клас, друзі. По смакам просто так от десь приблизно до ароматів. Такий, знаєте, легкий смак, без якогось там відвертого домінування чогось. Тож, друзі, клас. Якщо ви хочете приготувати, будь ласка, друзі, красиво, на стіл можна поставити, буде такою прикрасою. Я впевнений, що всім сподобається. Ну і, друзі, відповідно, всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео, які є на каналі. Там не тільки алкоголь присутній, там дуже багато всякого. Тож кожен знайде для себе щось цікаве. Заходьте, переглядайте, ну і чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!